Згідно законодавства, у вас є 10 днів на оскарження даної постанови.
Якої постанови?
Таку ми винесемо вам.
Яку ви винесете?
Якщо ви приходите скажете, геть в суд не треба йти. Ботанічна 24, приходите в управління і кажете, я заїжджав, і оскаржите дану постанову.
Увага, водії! А ви знали, що на даний час ваші права, коли вас зупиняє співробітник поліції, поставили на паузу? На даний час співробітнику поліції не потрібно мати докази вашого порушення. Якщо він вважає, що ви порушили, ви отримаєте штраф.
Ви мені розказуєте за тріщину в лобовому стеклі, а ви не хочете розказати, по якій я дорозі їду, що там її не існує?
Сьогодні ми з вами з'ясуємо, що необхідно знати, щоб себе захистити та в подальшому не отримати незаконний штраф від співробітників поліції.
От ви мені скажіть, що ви шукаєте у своєму телефоні?
Я шукаю, я записав ваш серію номер посвідчення водія.
Для чого?
За те, що скласти постанову.
Ну що?
Такими співробітниками поліції я рекомендую завжди мати юридичну підтримку на дорогах України. Підпишись на наш Telegram-канал і отримай додаткові 2 місяці юридичного захисту на дорогах України. Уся необхідна інформація в описі під даним відео. В даному питанні сьогодні нам допоможе розібратись спеціаліст клубу юридичного захисту водія.
Ви мені розказуєте за тріщину в лобовому стеклі, а ви не хочете розказати, по якій я дорозі їду, що там її не існує?
Дивіться, я вам за тріщину на лобовому стеклі, я взагалі не разу.
Ви мені написали 10 протоколів, а ви на дорогу хоч раз написали?
Я такого ні разу не писав у своєму житті, пане мені. Я в своєму житті ні разу в запасок безпеки людині не написав.
От ви мені скажіть, що ви шукаєте у своєму телефоні?
Я шукаю, я записав ваш серію номер посвідчення водія.
Для чого?
За те, що скласти постанову.
Ну що? Ну того, щоб скласти постанову.
Несіть планшета, складайте.
Я маю право зафіксувати ваші дані, записати.
Ви бачите, яка погода зараз?
Я маю право це зробити, зафіксувати дані.
Планшет не працює.
Ще скажіть, що я винен на погоду.
Дивіться, чекайте,
То я
То це ви мені що, потім маєте составляти?
стоп, зараз, пане Іван, дивіться, я вам повідомляю про те, що я записав серію номер вашого посвідчення водія, зафіксував.
зараз вам складу.
Це мені дозволяє законодавство зробити. Я його не фотографував, я записав просто дані. Для того, щоб зараз я буду розгляд справи, потім піти і скласти постанову на планшеті і принести вам копію.
Сьогодні покажу вам одне відео, яке надіслав учасник нашого клубу. Це класичний приклад того, як поліцейські не просто помиляються, а взагалі не мають жодного уявлення, як діяти в межах закону. Те, що ви зараз побачите, це приклад повної професійної непридатності. І таких випадків, на жаль, дуже багато. Тож обов'язково підпишіться на канал, а зараз дивимося на цих поліцейських та розбираємо, що саме вони зробили неправильно.
Зараз мій колега проведе розгляд справи, як буде виносити постанову. Згідно законодавства, у вас є 10 днів на оскарження даної постанови.
Якої постанови?
Таку ми винесемо вам.
Яку ви винесете?
Дивіться, якщо ви приходите, скажете, геть в суд не треба йти. Ботанічна 24, приходите в управління і кажете, я заїжджав, і оскаржите дану постанову.
В чому питання?
Типові помилки поліцейських. Підготовку до розгляду справи не провели, сам розгляд теж. А вже говорять, що водій винен і буде винесена постанова. Водій вимагає справедливості, просить діяти згідно з законом, а у відповідь чує: ви так сваритесь за ті гроші. Це не просто неповага, це показник повної відсутності розуміння, як має здійснюватись адміністративне провадження. Поліцейський має знати, а водій пам'ятати про статтю 245 КУпАП. У ній чітко прописано: завданням провадження в справах про адміністративне правопорушення є своєчасне, всебічне, повне і об'єктивне з'ясування обставин кожної справи, вирішення її в точній відповідності з законом, забезпечення виконання винесеної постанови, а також виявлення причин та умов, що сприяють вчиненню адміністративних правопорушень, запобігання правопорушенням, вихованням громадян у дусі додержання законів, зміцнення законності. І перш ніж розпочати розгляд справи, поліцейський зобов'язаний переконатися, що для цього немає жодних обставин, які б виключали таке провадження, що передбачені статтею 247 КУпАП, згідно з якою провадження не може бути розпочато, а розпочати підлягає закриттю за наявності хоча б однієї із обставин. Поліцейські чомусь завжди пропускають цей етап, і лише після того, як поліцейський дійсно переконався, що відсутні обставини, які виключають провадження, він може переходити до наступного етапу підготовки до розгляду справи.
А може ви тут станете?
Контролювати. Можу.
Ну то ставайте.
Ні, ну що, а може я опаздую по времени?
А може я теж опаздую.
Може я заїхав, висадив людей і посадив і поїхав.
Ви затримуєте свій і мій час.
Ну що я должний відмічатись на вокзалі?
Я вам ще раз.
Я є проходяща маршрутка.
Дивіться, ви є проходяща, не проходяща.
Да.
Є законодавство, я згідно законодавства. У вас 10 днів на оскарження, прошу посвідчення водія ваше. Я з вами абсолютно лояльний.
Покажіть своє посвідчення.
Останній раз попереджую. Буде винесено постанову.
Я вам зараз дам посвідчення, винесете постанову. Хорошо, 34 гривні, я не буду за них спорити.
Друзі, не забуваємо про те, що відбулись певні зміни і стосуються обов'язкової вашої страховки. Коли співробітник поліції штрафує водія, він має право перевіряти чинність страховки. Я вже 4 роки рекомендую сервіс онлайн-страхування Hotline Finance для оформлення автоцивілки. Адже з ним складне на перший погляд страхування перетворюється на кілька кліків у смартфоні. Зайшли в застосунок, порівняли ціни від різних страхових компаній, заповнили чи перевірили раніше введені дані і після оплати маєте готову автоцивілку. І можна забути про страхування до наступного року. А от про що не потрібно забувати, так це про мій промокод DIMAPOLTAVA10. З ним отримаєте 10% знижки на автоцивілку від будь-якої страхової компанії на Hotline Finance. Друзі, рекомендую, користуйтесь.
Згідно статті 278 КУпАП, посадова особа при підготовці до розгляду справи про адміністративне правопорушення вирішує такі питання: чи належить до її компетенції розгляд даної справи, чи правильно складено матеріали справи про адміністративне правопорушення, чи сповіщено осіб, які беруть участь у розгляду справи, про час і місце її розгляду, чи витребувано необхідні додаткові матеріали та чи підлягають задоволенню клопотання особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, потерпілого, їх законних представників чи адвоката. А тепер повернемось до нашого відео. Що з переліченого вище виконав поліцейський? Вірно, абсолютно нічого. Цей важливий, необхідний і передбачений Кодексом України про адміністративні правопорушення етап поліцейський чомусь пропустив. Він вважає, що не потрібно, бо водій забирає його час. Замість дотримання вимог законодавства фраза «Ви винні, у вас 10 днів на оскарження». Це грубе порушення, і саме так у нас щодня виноситься безліч незаконних постанов. І на даному етапі спілкування з поліцейським водій має обов'язково пам'ятати про свої права. В першу чергу, згідно частини 3 статті 35 Закону України про національну поліцію, поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстав зупинки, зазначеної у цій статті. Стаття 63 Конституції України гарантує, що особа не несе відповідальності за відмову давати показання або пояснення щодо себе. Окрім того, статтею 268 КУпАП передбачені права особи, що притягається до адміністративної відповідальності, і до них належать знайомитися з матеріалами справи, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання, при розгляді справи користуватись юридичною допомогою адвоката, іншого фахівця в галузі права, виступати рідною мовою, користуватись послугами перекладача, якщо не володіє мовою, якою ведеться провадження, та оскаржити постанову по справі. Поліцейський має безперешкодно надати вам можливість скористатися своїми правами. Що має далі відбуватися по процесу згідно законодавства? Наступний етап – розгляд справи. Згідно статті 279 КУпАП він має охоплювати наступні дії: представлення поліцейського, який розглядає справу, одного поліцейського, не двох, оголошення того, хто притягається до адміністративної відповідальності, роз'яснення особам, які беруть участь у розгляді справи, їх права та обов'язки, заслуховуються особи, які беруть участь у розгляді справи, досліджуються докази та вирішуються клопотання. До речі, поліцейський є посадовою особою, а не колегіальним органом, і, відповідно, здійснювати підготовку до розгляду справи та проводити безпосередній розгляд справи має лише один поліцейський, а не як у нашій ситуації. Один спілкується з водієм, інший виносить постанову, та ще й не можуть розібратися, хто з них що буде робити. Оскільки розгляд справи має бути відкритим, а поліцейський зобов'язаний дослідити докази та оцінити їх за внутрішнім переконанням, що ґрунтуються на всебічному, повному і об'єктивному аналізі Всіх обставин водій має вимагати, щоб це відбувалося за його присутності. Це прямо передбачено статтею 252 КУпАП.
От ви мені скажіть, що ви шукаєте у своєму телефоні?
Я не шукаю, я записав ваш серію номер посвідчення водія, за те, що скласти
Для чого?
Ну, того, щоб скласти
постанову.
Несіть планшета,
постанову.
Я маю право
складайте.
Ви бачите, яка погода зараз?
зафіксувати ваші дані, записати. Я маю право це зробити, зафіксувати дані.
Планшет не працює.
Ще скажіть, що я винен на погоду.
Дивіться, чекайте,
То
То це ви мені що, потім маєте составляти?
стоп, зараз, пане Іван, дивіться, я вам повідомляю про те, що я записав серію номер вашого посвідчення водія, зафіксував.
я зараз вам складу.
Це мені дозволяє законодавство зробити. Я його не фотографував, я записав просто дані. Для того, щоб зараз я буду розгляд справи, потім піти і скласти постанову на планшеті і принести вам копію. Ось і все.
То ви потім я поїду, а ви будете ходити і составляти, і
Та ось
Та
составляти ті
зараз
зараз
постанови.
колега копію вам принесе.
принесемо все, що ви придумуєте?
Він вже йде.
Зараз я вам проводжу розгляд справи, йду.
Місце проживання ваше запише і все.
Роблю і все.
Ви мені скажіть, скільки бандитів їздить? Вам треба маршрутка з бабами?
Дивіться, давай, йди, я поговорю, а ти.
Дивіться. Я зараз проведу розгляд
Так.
От я по цьому графіку
справи.
Почекай, почекай.
їду 8 років.
Іван Миколайович.
Як ми бачимо, поліцейський самостійно фіксує дані водія та планує йти до службового авто для того, щоб саме там провести розгляд справи та винести постанову відносно водія. І це знову ж таки дуже велике порушення. Але як ви гадаєте, що буде далі? А далі поліцейський повернеться до водія з уже винесеною постановою і лише тоді формально роз'яснить права за статтею 268 КУпАП і зазначить, що розгляд справи уже завершено. Але фактично скористатися цими правами водій уже не зможе, так як постанова вже винесена. Тому ми не дарма попередньо зазначали про права водія ще до етапу розгляду справи. Це зроблено для того, щоб водій встиг ними скористатися. Більшість водіїв просто не знають, що поліцейський зобов'язаний пройти всі ці етапи, а дехто й не уявляє, що має право вимагати від поліцейського дотримання процедури, що передбачена Кодексом України про адміністративне правопорушення. І саме тому ми в клубі щодня пояснюємо, роз'яснюємо і супроводжуємо. Бо момент, коли на водія тисне система, знання – це не просто сила, це захист. Тому, друзі, долучайтесь до клубу юридичного захисту водія Д. Разом ми зможемо підвищити рівень знань про свої права і зрозуміти, як правильно діяти в таких ситуаціях. До речі, щодо фіксування поліцейським персональних даних водія на особистий телефон, це знову дуже велике порушення з боку поліцейського. Він не має права використовувати особистий мобільний телефон взагалі з метою використання його в службових цілях, тим більше за його допомогою здійснювати фіксування персональних даних інших людей. Це прямо суперечить закону України про захист персональних даних, який встановлює, що обробка персональних даних допускається лише у межах визначеної мети, виключно з дотриманням встановленого порядку і з використанням технічних засобів, що передбачені законодавством. А статтею 40 Закону України про національну поліцію визначено, що поліцейський може застосовувати лише фото і відеотехніку, у тому числі яка працює в автоматичному режимі, технічні прилади та технічні засоби з виявлення та фіксації правопорушень.
Відповідно, особистий мобільний телефон не належить до переліку передбачених технічних пристроїв. Тому дані дії поліцейського варто розцінювати як дисциплінарний проступок, та цей поліцейський має бути притягнутий до дисциплінарної відповідальності. Ми вже підготували відповідну скаргу. Зразок скарги, до речі, на протиправні дії поліцейського ви можете знайти в нашому Telegram-каналі Клубу юридичного захисту водія Д. Переходь у телеграм, щоб дізнатися, як поставити таких копів на місце по закону. А якщо ти хочеш отримати плюс 2 додаткові безкоштовні місяці перебування в клубі, тобі потрібно підписатись на наш Telegram-канал та продовжити участь у клубі або вступити до нього вперше за промокодом «Спільнота». Всі деталі у нашому каналі.
Якщо відео було корисним для вас, підтримайте канал підпискою. Є цікавий відеоматеріал про нашу поліцію. Присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта. Будемо робити розбір кожної ситуації для того, щоб ви вміло мали можливість себе захищати в правовому полі. І свою думку, як завжди, лишаємо, друзі, в коментарях. До зустрічі!